1930 рік. Канадський мисливець Джо Лабелл прийшов до знайомого йому невеличкого селища інуїтів, що знаходилось біля озера Ангікуні і було дуже віддалено від найближчих населених пунктів. Але побачивши селище, Лабелл одразу зрозумів – тут щось не так. Вогонь, на якому варили рагу, все ще палав, побутові речі розкидані, немов ними щойно користувалися. І тоді він побачив жахливу картину – купу замерших собачих трупів. Але жодного мешканця селища не було. Вони немов би зникли в одну мить. Можливо, ми ніколи не зможемо дізнатися, що сталося з цими бідними душами. Чи їх вбили, чи викрали інопланетяни, чи вони були привидами. Хоча, скоріш за все, тут просто... Але стоп. Щось я зарано приходжу до висновків. Для початку треба краще зрозуміти ті події, які сталися в селищі біля озера Ангікуні. Ключовими для розгадки цієї історії є три речі. Перше – місце, де це відбулось. Друге – людина, яка це побачила. І третє – як ця інформація поширилась серед людей. Озеро Ангікуні знаходиться у найбільшій та найпівнічнішій території Канади, в Нунавуті. На одну людину там припадає понад 50 квадратних кілометрів безплідних скель та льоду. На всій цій величезній території є лише одне велике поселення, її столиця Ікалуїт, із населенням менше 7 тисяч осіб, що знаходиться за 1500 кілометрів на схід від озера Ангікуні. Протягом більшої частини року Нунавут – це суцільна рівнина з ліду та снігу, абсолютно невіддільна від усього, що знаходиться в межах 500 кілометрів у будь-якому напрямку. Цю частину Канади називають безплідною землею. А неглибокі калюжі і струмки там щедро називають озерами. Кілька десятків таких калюж і утворюють озеро Ангікуні. За всіх цих умов поселення мало би бути лише з кількох родин, якщо воно взагалі могло там існувати. Це щодо місця. А ось із людиною, яка розповіла про зникле селище, Джо Лабелом, все куди цікавіше. Взагалі, до кінця невідомо, чи існував Джо Лабелл насправді. Скоріше за все так, бо існує розслідування, яке в 1931-му провів сержант канадійської королівської кінної поліції, з'ясувавши, що Джо Лабелл був реальною людиною і дійсно був мисливцем, щоправда, працював він лише в південній частині Манітоби. Звісно ж, посилання на перше джерело цього розслідування в інтернеті немає, але будемо вважати, що все ж таки Джо Лабелл – це реально існуюча людина. Щоправда, окрім того, що він міг і не працювати так далеко на півночі, виникають питання і до його мисливського досвіду. Наприклад, Лабелл згадує, що інуїти залишили одяг із тюленячої шкіри. Щоправда, в тому регіоні поширеною була шкіра карібу, і Лабелл, як мисливець, мав би відрізнити ці два типи шкіри. І взагалі в цій історії, мабуть, як і в багатьох схожих, Безліч деталей, які змінювалися або доповнювалися з часом, залежно від того, хто знову і знову переповідав цю історію. Те ж саме населення селища дуже суттєво змінювалося, але про це трохи згодом. Загалом, історія Джо Лабелла звучить приблизно так. Кінець листопада 1930-го самотній мисливець Джо Лабелл пробрався до знайомого йому поселення інуїтів, але там він знайшов порожній табір із 6 наметами, а 25 чоловіків, жінок та дітей зникли безвісті. Лабелл стояв на березі озера Ангікуні і дивився вдалечінь, розмірковуючи над цією таємницею. Простоявши так приблизно 5 хвилин, він звернувся до королівської канадійської кінної поліції. Вона провела пошуки зникших безвісті людей, але нікого так і не знайшли. А ось щодо відповіді на те, як ця інформація поширилась серед людей, то довгий час існувало помилкове припущення. Вважалося, що вперше про цей випадок розповів у своїй книзі «Дивніше, ніж наука» 1959 року американський письменник Френк Едвардс. Але насправді інформація про зникнення селища на озері Ангікуні вперше була опублікована у випуску газети «Денвіл Бі» від 27 листопада 1930-го. Невідомо, чи про цю історію журналісту розповів особисто Лабелл, чи до нього вже дійшли перекази від інших осіб. Зрозуміло лише те, що перерви у майже 30 років не було, і це додає трошки достовірності цієї історії і сумнівів в офіційне повідомлення від канадійської кінної королевської поліції, в якому зазначено, що американський автор на ім'я Френк Едвардс нібито розпочав цю історію у своїй книзі «Дивніше, ніж наука», однак історія про зникнення в 1930-х роках села інуїтів поблизу озера Ангікуні не відповідає дійсності. Така помилка може навести на думку, що кінна поліція не до кінця перевірила або взагалі не перевіряла власні архіви, бо чому вони згадують помилкове першоджерело. Але в тому ж повідомленні на сайті вони додають наступне. Село з такою великою чисельністю населення не існувало б у такому віддаленому районі північно-західних територій. Крім того, кінна поліція, яка патрулювала цей район, не зафіксувала жодних подібних подій, як і місцеві мисливці чи місіонери. І хоча населення у 25 осіб не звучить як щось занадто велике, треба все ж таки зважати, про який регіон і умови ми говоримо. До речі, Едвардс вирішив округлити кількість інуїтів до 30 осіб, але повірте, це ще була не межа фантазії авторів, які переповідали цю історію. У книзі 1983 року «Найбільші таємниці НЛО світу» кількість населення села збільшилась до 1200 осіб, а також було додано інформацію про трьох мисливців Армана Лорана та його двох синів, які бачили НЛО, що летіли до Ангікуні. Але і це ще була не межа. У 2001-му у статті на сайті rense.com Населення селища було знов округлено, цього разу до 2000 осіб. За мірками тієї місцевості це повноцінний мегаполіс. Нагадаю, що населення столиці менше 7 тисяч людей. І раз вже було згадано НЛО, то час проговорити перманентний дисклеймер до всіх подібних ситуацій. Якщо десь зникла людина, кілька людей, поселення, корова, літак або шкарпетки, завжди, завжди з'явиться декілька версій того або хоча б один пост на Reddit, що це зробили інопланетяни. Іноді, частіше за все, це може навіть ніяк не обґрунтовуватись, просто хтось вкине щось типу «Хм, здається, що тут точно замішане НЛО». Але у випадку з селищем Ангікуні тут постаралися дещо більше. Це навіть варте окремої згадки у відео. Дуайт Велен написав статтю обкладинку для листопадового випуску журналу Fate за 1976 рік під назвою «Зникле село знову відвідано». Він дійшов висновку, що вся історія була значною мірою вигадана журналістом Денвіль Бі, можливо, на основі чутки, яку він почув від Джо Лабела, який, можливо, натравив на справжні руїни села, а можливо, теж все вигадав. Але у листі до редакції Fate із висновком Велена не погодилась Бетті Гіл, на той час найвідоміша жертва викрадення інопланетянами. Вона також була героїнею книги бестселера «Перервана подорож. 2 години на борту літаючої тарілки». Бетті стверджувала, що під час подорожі на поромі зі своїм чоловіком Барні в затоці Фанді вони зустріли капітана Ларсена, який, будучи кінним офіцером, 9 років розслідував таємницю села на озері Ангікуні. На його думку, усіх жителів села викрав Єтті. Та жартую, звісно, ще НЛО. З цього моменту уфологи і стали постійно включати випадок біля озера на Ангікуні до своїх книг. Про саму Бетті Гіл теж можна розповісти чимало цікавого, але це вже геть зовсім інша тема. Звісно, про те, чи говорив капітан Ларсен цю інформацію подружжю Гілів, та й взагалі чи існувала ця людина насправді, жодної інформації немає. Залишається, як завжди в таких випадках, просто повірити на слово людині, яка стверджує, що її викрадали інопланетяни. Це, звісно ж, спокуслива пропозиція, але натомість пропоную звернути увагу на роботу інших дослідників, які ставили питання скоріш не в тому, а куди зникло селище Ангікуні, а в тому, а чи було це селище взагалі. У 88-му у відповідь на запит австралійських скептиків історик Королівської канадської кінної поліції С.В. Горал писав наступне. Багато років тому членів кінної поліції, які тоді вже були у відставці та служили в цьому районі на момент, коли ці події нібито відбулися, попросили прокоментувати цю подію. Вони не могли цього підтвердити, не пам'ятали нічого подібного та були вражені, що в таку безглузду історію можна повірити. Наші файли були ретельно перевірені, ніхто на ім'я Джо Лабел ніколи не приходив до кінної поліції у паніці щодо озера Ангікуні. Кінна поліція не надсилала жодних пошукових груп. Єдині записи, які ми маємо щодо цієї історії, це копії листів до таких кореспондентів, як ви, Які повідомляли, що історія повністю вигадана. Сержант, який вів згадане мною раніше розслідування в 1931 році, прийшов до висновку, що весь цей епізод був обманом, вигаданим журналістом газети Денвіл Пі. А як же фото поселення та різні деталі про їхній побут, як те, що селище славилося дистиляцією деревини, різновиду вина, і що багато любителів алкоголю любили відвідувати селище. Такі факти насправді ще більше наводять сумнівів у правдивість цієї історії загалом, бо не забувайте, про яку місцевість ми говоримо. Ну а фото для газети, яка опублікувала їх вперше, було взято з архівів кінної поліції. Це просто стандартне фото поселення інуїтів. Але так багато людей повірили у цю історію і навіть майже через 100 років продовжують шукати зникле селище. Лаконічно перефразовуючи Джорджа Орвелла, скажу наступне. Найкраще раптово зникле селище – це те селище, якого не існувало в реальності.